То я ставлю йому п'ятірку.
Двійка за 2 роки діяльності.
Такі протилежні оцінки дають першим рокам президентства Віктора Януковича його соратники та опоненти. Микола Томенко каже, що оцінює виконання передвиборних обіцянок висуванця від Партії регіонів. Підприємці не отримали п'ятирічних податкових канікул, країна – контрактної армії, заклади охорони здоров'я – фінансування на рівні 40% ВВП. Ганна Герман пропонує дочекатися завершення президентського терміну і лише тоді оцінювати, як Янукович виконав обіцянки.
Ці базові обіцянки не виконані. Це стосується працевлаштування, то гідна робота, гідна заробітна плата, гідна пенсія, відповідна соціальна підтримка. Ми за останні 2 роки українська держава впала достатньо серйозно.
2 роки, які він пропрацював, дали перші кроки на цьому шляху. Не можна показувати навіть мудрим людям половину роботи.
Не реалізувала влада під керівництвом Януковича і заплановані масштабні перетворення. Лише торік президент анонсував одразу 21 реформу. Тепер йому доводиться визнавати – реформи гальмуються, люди не відчувають покращення життя. Соратники обіцяють результат уже цього року.
Доводиться це визнавати, що ми поки що не відчуваємо, що ці реформи, вони суттєво впливають на якість життя людей.
Давайте 2012 год проживемо. Я думаю, що реформи начнут приносить результаты уже в 2012 году.
Найбільшим успіхом двох років президентства Януковича називають концентрацію владних ресурсів у його руках. Це визнають як регіонали, так і опозиціонери. Проте останні разом з експертами додають, монополізуючи адмінресурс, Віктор Янукович втрачає підтримку виборців.
Йому вдалося те, що не вдавалося ні одному президенту – сконцентрувати такі владні повноваження, фактично добитися президентської більшості парламенту, безапеляційного абсолютного контролю над виконавчою владою, над Кабінетом міністрів. Це мрія кожного президента. Суспільство не сприймає успіхи Януковича з точки зору монополізації їм влади.
Виникла ще інституційна проблема. Реформи розробляють в адміністрації президента, а реалізовувати мають в Кабміні. І десь більше року вже ми бачимо певне протистояння з питань економічної політики між адміністрацією і Кабміном.
Нагадують Януковичу і його перші укази – подолати бідність та побороти корупцію. Досягти цього за 2 роки президент не зміг. Значний прогрес був у перемовинах із Євросоюзом, відзначають політологи. Проте політичні переслідування опозиціонерів звели міжнародні досягнення на нівець.
Які б оцінки не робили політики та експерти, основну все одно виставить народ, відзначає Герман, на наступних президентських виборах. Опозиція ж прогнозує, що й тоді підтримка Януковича залишатиметься в межах п'ятірки, але вже не балів, а відсотків. Олексій Братущак, Олександр Зименко, П'ятий канал.